Всім привіт, любі друзі! Сьогодні я розмовляю українською. Ви запитаєте, чому або почему? Та все, можете забути. Сьогодні я построїв кімнату із піци, а в наступний раз я построю кімнату із бананчиків.
Бананчики.
І, кстати, не забудь підписатися і поставити лайк. Відтоді, якщо ти підпишешся, то ролики будуть виходити частіше.
Так. Ну що ж, я вже в кімнаті із піци і зараз буду її обустраювати. Бачите, як круто тут всередині. Да, дуже круто. Ви поки що дивіться, як я буду обустраювати. Так, вернемося через пару хвилин або секунд.
Все, я все построїв і зараз покажу вам завдання, які скинули мені підписники. Завдання таке. Пройди паркур, який я тобі построїв. Що в смислі, який паркур? Може, тут за стіною? Так, зараз подивлюся. А, це що таке? Оце паркур.
А, так, ну що ж, давайте проходити. Золото, грибочок, золото, ёлка, статуя, давай. Уа! Уа! Зараз би. А, впав. Так, ой, як я тут очутився. Золото, грибочок. Давайте сразу на ёлку, чемоданчик, кам'яна баба якась. Опа, сюди, сюди. Да. На яєчко давайте пригати. Сюда. Опа, сюда. Лев, тигр. Кіт. Давайте на мішочок. Все, yes, я пройшов. Куди цей портал приводить? О, я очутився тут. А? Ну, добре. Добре. Якщо ви хочете побачити другу частину, то чекайте її. І ставте лайки.